Всім привіт! Сьогодні нарешті в Кремлі підтвердили той факт, що зустріч Путіна з Пригожиним таки відбулася вже після заколоту. І ця зустріч, по словам Пескова, в усів Путіна тривала майже три години. Та що ж там було та і що ж там обговорювалося? За словами прес-секретаря Путіна, на зустрічі російський диктатор дав оцінку дій П В К «Вагнер» на фронті, а також розповів і поспілкувався з ними щодо заколоту. Як твердить Песков, Путін вислухав пояснення командирів П В К «Вагнер» і запропонував їм варіанти працевлаштування та навіть їх бойового застосування, що каже про те, що вони вже знайшли між собою мову, що доволі таки дуже дивно та виглядає підозріло, на мій особистий погляд. У свою чергу вагнерівці начебто виклали Путіну свою версію подій та наголосили, що є переконаними прихильниками і солдатами глави держави. Це офіційно заявив Пєсков, і його словам не можна вірити, як і все те, що каже російська влада. Однак сам факт такого звернення і мовчання безпосередньо голови Вагнера Пригожина каже нам про дуже дивні події і викликає у нас дивні, дивні, дивні відчуття. Все, що я можу сказати з цього приводу. Всім дякую, пока.